Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Близнюки. Запрошую до себе на консультацію. Не забувайте, будь ласочка, приєднуватися, не забувайте ділитися цим відео близнюкам, якщо у вас є знайомі. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. Я впевнений, що ця інформація, яку ви зараз дивитесь, вона не просто так існує десь в просторі. Бо якщо ви дивитесь мене, я знаю, що ваші янголи направили вас сюди не просто так. Тож невеличка вдячність за е, мою роботу для, від вас буде дуже-дуже доречною. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть в коментарях, а, як ви себе почуваєте. Ну і, звичайно, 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 слідкуйте за мною, ставте колокольчик чи дзвіночок, дзвіночок, правильно <laughs> казати. Друзі, поїхали. Перша карта у нас карта-сигніфікатор. Що вас чекає в цьому, в цьому місяці, місяці серпні, нового, цікавого. Давайте дивитися. І перша карта у нас сигніфікатор – четвірка мечів. Четвірка мечів доволі цікава карта, тому що вона говорить про відпочинок. Вона говорить про ментальний більше відпочинок. Вам це дуже сильно необхідно. І цей місяць, він, в принципі, про це і е, говорить. Тому я дуже хочу, щоб ви звернулися до свого внутрішнього я, і для тих, хто, у кого дійсно є зараз відчуття депресії, дискомфорту якогось внутрішнього, нерозуміння, що відбувається, якісь, може, психологічні проблеми, пам'ятайте, що цей місяць створений ідеально для того, щоб себе відновити. Я скажу так, що, в принципі, серпень, він створений для того, щоб себе відновлювати, і це дуже перемінний місяць. Тому готуйтеся до того, що вам доведеться вимушено почати відпочивати, вимушено почати себе лікувати, вимушено почати з, з, від, відокремлювати якихось негативних людей від свого життя. Я впевнений, що саме це допоможе вам пережити цей місяць і трансформуватися в правильні вібрації. Але в будь-якому випадку давайте дивитися більш конкретніше. Отже, перше у нас загальний гороскоп, давайте дивитися на нього.
Що нам потрібно знати? В принципі, місяць буде доволі стабільний зі своїми моментами, але в більшості стабільний. Близнюки доволі важкий знак, і ви прекрасно знаєте самі, що ви важкий знак. В чому їх важкість буде в цьому місяці? Вони дуже люблять багато працювати, вони дуже люблять багато себе накручувати, вони дуже люблять, а ось якраз не люблять вони щось вирішувати у своєму житті. А саме я говорю про стосунки. Тому цей місяць ідеально створений для того, щоб ви, вам реально будуть всі янголи ваші, які біля вас, вони будуть бажати вам допомогти. Насправді, коли ви задаєте питання, чому я самотній чи самотня в даний момент, то пам'ятайте, що якщо б ви могли побачити моїми очима те, що бачу я, ви б, напевно, здуріли і сказали, що це за балаган тут такий відбувається. Тому що над вами працюють неймовірна кількість янголів, архангелів, е, е, сутностей, які допомагають вам у вирішенні ваших запитань. Тому я дуже хочу, щоб ви максимально подумали про те, що, як до них звернутися, щоб отримати правильну інформацію і правильну енергетичну позицію, що ви обрали для себе. А це в першу чергу, звичайно, в першу чергу, це е, ваша внутрішнє, е, як то правильно, намір, ось, ваш внутрішній намір. Е, що ви хочете? Всесвіт не може читати думок, на жаль. Янголи можуть, але ви поки що не змо-, не попросите, вам нічого не дадуть. Тому я дуже прошу вас, щоб ви вирішили, вирішили своє запитання, щоб ви максимально зараз зайнялися своїми якимись аспектами внутрішніми, то я дуже хочу, щоб ви мало того, щоб написали, що, що ви хочете від свого життя, зробили такий психологічний аспект більше, да? То ще й проговорили. Кажіть вашим янголам, що ви хочете. Я хочу знайти нормальну людину, яка буде оце, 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 оце і оце. Просто сидіти і чекати, воно так не працює. Я хочу, щоб ви для себе це зрозуміли. Кохання і стосунки. Сім'я, що нас чекає в цьому місяці. Дивіться, я бачу, що це не дуже гарний місяць, серпень місяць для яких знайомств, тому що будь-яке знайомство, воно не принесе тих вібрацій, того, чого хочете ви. Це сто відсотків. Далі. В будь-якому випадку у вас є велика ймовірність того, що ви будете займатися Закриттям карми, закриттям оцих всіх гештальтів, які у вас в житті відбувалися між якимись людьми. Тобто з вашого життя, які люди йшли, вони можуть з'являтися. І серпень місяць буде, ну, багатий на таких людей. Це може бути не тільки кохання, це може бути друзі, це може бути родичі, які будуть знаходитися знову і щось там з вами виясняти, щоб щось там допрацьовувати. Я вас дуже прошу, якщо навіть вам зателефонує колишній, який чи колишня, які, якого ви, ну, чи людина будь-яка, яку ви не хочете бачити, я вам дуже рекомендую зустрітися з цією людиною, проговорити все і відпустити. Тому що е, в будь-якому випадку ви повинні розуміти, що наші життєві контракти, які ми, ми між собою заключаємо для того, щоб е, в цьому світі відпрацьовувати якісь е, моменти і піднімати вібрацію нашої землі, ми повинні розуміти, що навіть самий такий е, погана така людина, яка в нашому житті щось зробила дуже погано, на будь-якому випадку треба її відпустити, хоча б ось тут. Пробачити ви можете і не пробачити, бо для людей це, звичайно, зовсім дуже важко. Але е, вам, щоб не заважала рухатися далі по життю ця ситуація, ви повинні відпускати. Тому серпень місяць якраз вам відкритий саме для цього. Далі, е, якщо ви маєте стосунки зараз, е, буде дуже багато таких моментів, які будуть вас перевіряти, Всесвіт. Ви будете сваритися, будуть якісь ситуації, які будуть вас морально знищувати. І навіть буде так, що ну, там до розлучення навіть деяких доведе. Тому, близнюки, я хочу, щоб ви не те, щоб взяли себе в руки, це дуже вам важко зрозуміти. Це ваша просто природа, ви з одного боку в інший, отак от це, це ваша така історія. Але серпень місяць має бути насичений балансом. Сфокусуйтеся на цьому, будь ласка. Наступне ми дивимося на наші фінансові потоки, фінанси, гроші, що нас чекає зараз. Знову ж таки, не фінансові карти, зовсім не фінансові карти. І знову ж таки, е, натякає мені, знаєте, на що натякає мені? Хоча ви будете працювати дуже добре. І робота буде, і якщо ви не маєте роботу, то ви знайдете роботу. Але в більшості е, хочеться, по-перше, порада, почніть проявляти свої творчі якісь е, моменти. Творчість. Е, якщо ви не вмієте танцювати, підіть потанцюйте. І це стосується абсолютно всіх, як чоловіків, так і жінок. Якщо ви е, хочете пойти малювати, йдіть малюйте. Саме творче вираження подарує вам дуже багато змін енергетичних. Це по-перше. По-друге, знову випала четвірка мечів. Вона знову ж таки нагадує, що робота роботою, але перезавантаження воно е, потрібне. Тому, якщо ви візьмете якийсь там двохтижневий відпочинок, Це дасть вам змогу допрацювати до кінця цього року в дуже гарних і позитивних вібраціях. Я не рекомендую в цьому місяці ніяких контрактів, договорів і якихось серйозних фінансових витрат. Я навпаки рекомендую зекономити якомога більше в цьому місяці. І в цілому мені місяць, е, ну не дуже так скажу, що подобається, але в ньому не буде якихось сильних негативних спадів. Ну і звичайно, і все залежить зараз від вас. Чим більше ви будете в цьому місяці відпочивати і давати змогу відпочити своєму тілу, своїй ментальній системі, всім, <laughs> як я кажу, дай відпочинок всім своїм сіми тіла, тілам. Чим більше ви зможете це зробити, тим краще буде для вас. Ну що, і останнє, але не останнє позначення – наше здоров'я. Ось по здоров'ю тут якраз те ж саме, що я вам сказав. Чим більше будете відпочивати, тим краще. Взагалі буде дуже сильна активна енергія здоров'я. Вона буде дуже активна над вами. І я вам більше скажу, що чим більше ви відпочинете, тим більше ви накопичите. Тобто, наприклад, у вас, якщо ви навіть візьмете тиждень відпочинку, просто без телефону, там, без, там, кудись можете поїхати, чи якщо не можете поїхати, просто сидіти вдома, валятися, відпочивати, їсти смаколики і тому подібні речі, це буде для вас, як, знаєте, зарядний пристрій, який буде надавати вам багато сили. Тільки, будь ласка, я вас дуже прошу, не, розтра... не, не витратьте цю енергію за, за серпень місяць. Не за серпень, за вересень місяць. Тому що, якщо ви відпочинете, вам буде дуже багато енергії йти, ви, знаєте, як енерджайзер, все, я все можу. Помалу, помалу. Серпень обережненько. Далі у нас іде серпень, ой, серпень, господи, що, де що мені цей серпень? Вересень. Далі у нас іде жовтень, листопад, грудень. І оці ми помалу-помалу в місяці витрачаємо силу. Спокійно, спокійно, не треба роз, розвлітатися, бігти. Я знаю, що якщо ви відчуваєте цю силу, вам хочеться цю силу всю віддати всім. Але економно, дуже економно. І ще одне, на що б я хотів звернути в плані по здоров'ю, це, звичайно, максимально ваші кінцівки. Будьте дуже обережні, дуже травмонебезпечний місяць для ваших кінцівок. Бережіть їх, <laughs> вони вам ще знадобляться. Ну, а якщо дійсно щось трапилося, то негайно звертайтесь до лікаря. Ну що, друзі, я дуже сподіваюся, що ця інформація вам була дуже корисною, і ви її правильно ви сприймете і для, ви візьмете з цього всього для себе дуже важливі речі. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па!